У військовослужбовців Гостомельського гарнізону радісна подія. Перші шістнадцять родин отримали оглядові ордери на службове житло, побудоване в рамках проекту «Військове містечко триста». Керівник оборонного відомства Михайло Єжель вручив родинам військовослужбовців оглядові ордери на квартири в новобудові.
Це чудовий проект, швидко збираємо такі технології. От. І вони, по-перше, не виступають в міцності, не вступають в теплі. Котла як такого взагалі нема, але тепло в квартирі забезпечується за рахунок відповідно системи.
шістнадцять перших щасливих родин вже змогли оглянути своє майбутнє житло. Побаченим вони задоволені.
Я навіть не надіявся, що от, як от зараз от військовослужбовець може щось отримати, якесь житло.
За двадцать лет наконец-то будем иметь свое жилье. Якраз вікна квартири виходять, воно мій склад.
Дом вже скоро буде зданий в експлуатацію, тобто є надія на те, що ми сюди все-таки заселимося. От, і дах над головою для сім'ї – це дуже велике значення.
Житлова програма «Військове містечко триста» – це пілотний проєкт за підтримки уряду України. За її реалізацію в оборонному відомстві взялися в березні цього року і за п'ять наступних сподіваються звести будинки для військових у різних куточках України та створити фонд резервного житла для міністерства коштом держави і приватних інвесторів.
Цифра триста – це триста військових містечок, де буде побудований, ну, скажімо так, житловий комплекс. Ми робимо це перший крок, це буде перше військове містечко нового зразка.
Згідно з цим проєктом, зводитимуть житло на землях Міноборони, зокрема на території колишніх військових містечок. В майбутньому в нових мікрорайонах буде створено усі умови для комфортного проживання.
Це будуть дома, це будуть дитячі садочки, це будуть спортивні комплекси, це будуть басейни, магазини і таке інше.
Черга у Гостомельському гарнізоні значно зменшиться. Невдовзі довгоочікуване житло мають шанс отримати чотириста сімей військовослужбовців, адже поряд зі зведеним будинком закладено фундаменти ще двох.
От там уже другий дом закладено, бачите, фундамент, і третій. Так що скоро ми з вами будемо кожен місяць тут зустрічатися і відкривати дома. Казарм як такових ми не передбачаємо, тому що це буде бригада, яка буде вільно, нормально служити військовослужбовці за контрактом. Вони всі будуть забезпечені або комфортабельними, в нормальних умовах проживання гуртожитками, або, відповідно, буде мати одно-, двох- і трьохкомнатні квартири.
На наступний рік у проєкті бюджету оборонного відомства закладено шістсот мільйонів гривень на розв'язання житлової проблеми. На всій території України є близько півтори сотні військових містечок, де можна зводити житло. Лише у Гостомелі для військовослужбовців буде збудовано шістнадцять подібних будинків.